О, ну приємно тут. Скільки тут багато місця. Просто. І, знаєте, в таке відчуття, наче в тебе тут поклали, типу, на відпочивай, <laughs> типу, реально. Ну, дуже м'які сидіння. Дивіться, які вони всі м'якенькі. Це наче, знаєте, плюшевий ведмідь. От, і в тебе є тут свої налаштування. От тут ти можеш налаштувати. А, ні, щось воно. А, ні, все працює. От, бачите, вперед, назад. От тут щось є. Спинку я можу щось тут отрегулювати. Є навіть підігрів і обдув сидінь. Також тут є дефлектор такий, який я можу порухати і налаштувати собі певний обдув. Да? От, є ручка така цікава. Я просто не знаю, на що тут вона, тому що е, екстремальної їзди тут навряд чи буде, да? Якоїсь. Бо яка, <laughs> яка екстремальна їзда на Мерсі С-класу? Ну, хіба що якби це був, може, якийсь там аля броньований, то може в тебе ручка, щоб тебе тут не унесло по всьому салону.